Великий або ж Великодній піст – це зміна нашого життєвого напрямку або його вдосконалення. Замало бути на добрій дорозі, треба ще нею йти вперед. Якщо ми не на ній, то маємо це усвідомити та змінити свій стиль мислення. Великодній піст починається цього року третього березня. Це найсуворіший піст як у православних християн, так і у католиків. Триватиме він сорок вісім днів. У цей період шанують сорокаденне перебування Ісуса Христа в пустелі, доєднуючи до цього періоду Страсний тиждень. Дата першого дня Великого посту залежить від часу святкування Великодня, оскільки він розпочинається за сім тижнів до Воскресіння Господнього. Для православних християн та греко-католиків цьогорічний Великий піст розпочнеться третього березня і триватиме по дев'ятнадцяте квітня включно, тобто по передвеликодню суботу, а вже двадцятого квітня святкуватимемо Великдень. Передує посту Прощена неділя, що припадає цього року на друге березня. Це останній день, коли можна їсти яйця і молочні продукти. Цього дня за звичаєм просять у рідних знайомих пробачення за кривди, заподіяні впродовж року. Церква закликає на час посту утримуватися від вживання продуктів тваринного походження та алкоголю. Однак варто пам'ятати, що піст – це не лише відмова від певної їжі, але й від шкідливих звичок і веселощів. Християни вважають піст часом каяття, роздумів і молитви. У період Великого посту не влаштовують весіль і інших гучних забав. Також у сучасному світі радять зменшити час перед телевізором та у соцмережах. У Великий піст у церквах відправляється хресна дорога. Віряни б'ють поклони. Прийнято також йти до сповіді та приймати святе причастя. Рекомендується бути добрішим та уважнішим до людей, робити добрі вчинки. Вважається, що найсуворішими є перший та останній тижні посту, а також середа та п'ятниця упродовж посту. Відтак треба утримуватися від вживання алкоголю, м'ясних і молочних продуктів, яєць, а також страв, які містять ці продукти. У вихідні піст послаблюється. На Благовіщення, якщо не припадає на Страсний тиждень, та на Вербну неділю можна їсти рибу, а в Лазареву суботу – рибну ікру. Натомість у дні посту радять їсти продукти рослинного походження, як от фрукти, овочі та сухофрукти. У списку дозволеного також різноманітні каші на воді, гриби, соління, горіхи, кава, чай, узвари і компоти.
Останній тиждень перед Великоднем, Страсний, безпосередньо готує нас до світлого празника Воскресіння. А Страсна Велика П'ятниця, день, коли Христа розп'яли, є найскорботнішим днем у році. Деяким категоріям людей дозволено послабити обмеження в їжі або взагалі їх не дотримуватися. Зокрема, це стосується дітей до чотирнадцяти років, літніх людей, вагітних жінок та матерів, які годують грудьми. Окрім того, тим, хто виконує важку фізичну роботу, теж не варто постити. Це також стосується і хворих людей, які потребують лікування та спеціального раціону. Піст – це шанс вдосконалити свою життєву дорогу.